Плетіння для мене – це здебільшого спостерігання за плином часу, який зупиняється, коли я плету. Нитка, яка поступово перетворюється на щось, стає таким собі таймлайном, стає тим самим часом у моїх руках. В'язання – це спосіб з'єднатися з собою, так би мовити, без посередників. Хтось це називає медитацією, я це називаю робити нічого. Італійці це називають dolce far niente, тобто солодке нічого робіння. Хоча у той самий час я створюю щось, чого раніше не було. І це є продуктом моєї думки. Як кажуть англійською, fucking miracle. Я хотіла, щоб светрик був широким, але він вийшов занадто широким. А потім у мене впала камера. Як це часто буває в горах, у нас стало раптово холодно, і я заварила собі чай. Светрик білий, до речі, дуже мені подобається, і я його активно ношу. Ви можете переглянути історію його створення в попередніх відео. Пряжу, як я отримала з секонд-хендного светра, розпустила його і потім зв'язала те, що ви бачите зараз. Я, до речі, не шкодую розпускати якісь деталі чи навіть увесь виріб. Це гарантія того, що в майбутньому я не допускатиму вже очевидних помилок.
Леоне. Це треба робити на публіку, так? Собака. Що за неподобство це?
Тепер я результатом задоволена всі відсотків. Мені дуже подобається горловина, вона ідеальна, після прання розпушиться і буде ще більш заповнена. Також мені дуже подобається низ, він широкий, але не занадто, резинка теж не дуже висока, це тут було б недоречно. Залишилося дов'язати другий рукав, і мій светрик готовий. На озеро ми поїхали, але тривала наша відпустка не дуже довго. Нам прийшлось доволі терміново повертатися через дещо менш цікаве, але більш необхідне.
Ciao, patatino. Ciao. Ciao. Cosa fai qui da sola? Ciao. Dove vai? Gattina clandestina? Тут має бути вікно, то ми кажемо, що це для великих пакунків Амазону, щоб закидати їх туди. Двері страшненькі, але... Зате у нас є ванна. Знаєте, як каже моя бабуся, що продамо хату, купимо ворота і будемо закриватися. От так само і ми. Хати не маємо, зате у нас є ванна. Це буде моя кухня, така доволі велика. Тут буде ще одне вікно, тут буде ще один вихід. І от така ситуація поки що. Це буде спальня. Цієї стіни не буде. Вона переїде сюди, от де вона і була. Там у нас туалет, але поки що він такий дуже аварійний. Це буде інша кімната. Вхід до неї буде отут. Ці вікна, до речі, відкриваються ще за допомогою додатку з телефону. Дуже зручно, відкриваються всі разом і закриваються всі разом. Мають там якийсь метеоконтроль. Ну, типу, коли починається дощ, то вони самі автоматично закриваються. От там, оце вже Альпи. До них їхати, ну, напевно, хвилин 15. Туалет – це перше, що ми зробили для майстрів. А він такий у нас трохи посеред хати, тому що ці всі стіни будуть зміщені. Тут буде вхід в іншу кімнату, тут будуть двері. Це, до речі, такий у нас бойлер, який теж, скоріш всього, замінять, тому що ми будемо встановлювати панелі сонячні, а він не працює, не комунікує з тією системою. Так що купили, повісили і будемо знімати. Жодного разу ним не користувалися. І це, напевно, найбільша радість. Балкон. Він такий маленький, але я сподіваюся, що я тут буду в'язати. Мені його вистачить.
Тож на нас чекає пекельний ремонт і навіть, можна сказати, в якійсь мірі будова, перебудова. Підписуйтесь, тисніть вподобайку, не забувайте донатити нашим котикам на передовій. Все буде Україна!